Всім привіт! <clears throat> Сьогодні буде велика розпаковка всякого приладдя до сапборду. Сьогодні стіл повністю видно буде, тому що стіл у мене невеликий, так би мовити, а товарів багато. Тож давайте по порядку. <clears throat> По порядку будемо. Мною був придбаний на тему сапборд вартістю $165. Я його не буду розпаковувати на відео, тому що це безпосередньо зараз. Тому що він великий, накладно, самі розумієте. Але я в кінці відео вставлю вставочку, як я його розбирав безпосередньо на природі до моменту накачування. Ось. Що хочу про нього сказати. САП 335 на 15 і на 84 см шириною. САП дуже крутий, надійний. Плавав я, плавала дружина. Дружина важить менше 60, умовно, десь 55-58. Їй взагалі топ. Я зі своїми 112 кг на нього сів, і він піді мною не тоне. Хоча я його накачав на 15 псі з 15, на 12 псі з 15 можливих. Ось. Тобто сапом задоволені на мільярд відсотків. Важить він приблизно 12 кг. В комплекті там іде рюкзак, весло, резинка, яка тримає сап до вашої ноги, примотує, насос, сам сап, один з'ємний плавник, ремкомплект. Це така помаранчева коробочка, в якій ключ для закривання клапана, там такий пластиковий йде, клей і дві накладки червоного і білого кольору. Ну і рюкзак. Здається, все. Тож, давайте оглядати, що я купив. Я вирішив придбати ще одне весло. Коштують вони недорого. Це все купувалось безпосередньо на Тему, не на Аліку. Ось. Весло бренду Koetsu. Чомусь дуже багато Koetsu. Відносно в саповій тематиці, то нам приходить шток з'єднувальний, далі нам приходить ручка. Тут розмір L, вона до 165 см. Граничний. Тобто, в принципі, вона підходить кожному, але високим людям не дуже. Ось десь 1,75 м буде ще норм. Ось. І приходять два весла. Тобто ви можете використовувати це все діло Ручка, з'єднувальна штука, весло. Або з'єднувальна серединка і по бокам два весла, щоб плисти, як так би мовити, на байдарці. Ось. Виконана вона з гарних матеріалів. Відносно вартості, за яку вона продається, все круто. Мені подобається. Весло доволі таки непоганої якості. З однієї сторони воно просто вставляється, тут є. Угу. На цьому нема. На цьому є пістон. З'єднання відбувається за допомогою пістона. Ви його натискаєте, заводите, все, він закрився. Щоб витягнути, натискаєте, витягаєте. Отаке весло. Якість кльова. Мені подобається. Питання в мене до нього відсутні взагалі. Давайте далі. Далі була придбана така чашка. Так. Де воно тут розпаковується, розривається. Це для того, щоб ви могли на вашому сапборді, на передній чи задній частині, в залежності від того, де у вас проходить резиночка, під резиночку загоняєте, вставляєте, зверху вставляєте ваш напій. Що ви будете пити, пиво, квас чи що вам треба при подорожі, вибираєте самі, але пляшечка сюди залітає літрова на ізі. Ось. Виглядає воно ось так. Тут є прорізь під ниточку, всередині також є прорізь під ниточку. Зроблено з приємного пластику. Ззовні він такий, наче матовий, всередині глянцевий. Якихось питань до лиття у мене відсутні, нічого ніде не цепляється, не чіпляється. Зроблено добре. Ось. Дружина хотіла, купили. Задоволена. Далі. Далі у нас є такий тренчик. Загалом тренчик мені не дуже сподобався, він такої посередньої якості. Це в мене була думка для того, щоб з однієї сторони одягаєш на весло, з іншої сторони одягаєш на руку. Ось. Вдягнув на руку і пливеш собі. А тут за весло. І воно розтягується. Чим не сподобався? Не сподобався безпосередньо матеріал. Ну, він такий якийсь дешевенький, але воно і коштує фігню. А навіщо це треба? Коли ви, наприклад, пливете на сапдошці, стоїте безпосередньо на ній, то в момент падіння багато хто весло викидує. А весло тут зроблено з такої штуки, що воно швидко тоне. Тобто весло з руки вилетіло, ви залишилися без весла. Купуйте нове. Це така собі історія, не дуже приємна. То я купив оце. Тут ще був карабінчик, але карабінчик там взагалі з такої якості, що його тільки обняти і плакати. Але Побачимо, перевіримо. Враховуючи вартість цієї речі, там вона коштує фігню 3 копійки, то хай буде. Далі. Далі, далі, далі. Два карабінчики. Що це за карабінчики, навіщо вони мені потрібні, зараз вам розкажу. Виглядають вони... Ох, і китайці, пакет в пакет, і ще й пакетом замотають. Виглядає воно ось так от. Як це працює? Наприклад, ви пливете на своєму сапі і захотіли там полежати чи ще щось зробити. Ви за бокове кільце, яке у вас є на вашій дошці, чіпляєте оцей карабін, перевертаєте і отримаєте таку петлю. Їх дві. Ви кладете весло, закрили одну, закрили другу, і у вас умовно ось ваш сап, і у вас біля нього на цих карабінчиках весло. І ви собі або пливете, або, наприклад, ви поплавали там і просто хочете сап залишити, і щоб не загубити весло, десь там кудись хтось діти віднесли, ви віднесли, і потім шукаєте те весло, ви просто берете, карабінчиком до сапа підвісили, і воно на воді поряд з сапом. Або коли зберігаєте, наприклад, сапу в надутому вигляді, то приєднуєте через це, і весло завжди буде поряд. Як воно зроблено? Зроблено воно просто звичайною там проклейкою, ну таке собі, оце відривається, буває. То я оцю штуку лічив як? Ну, тут, зараз покажу. Воно не прошите, а проклеєне, там продавлене. Як я це лічив? Коли в мене така штука відривалась, у мене просто були такі липучки, то я тут степлером, звичайним базовим степлером, який продається в будь-якому магазині, 2-3 скоби ляп, все, більше воно не відривається, сидить воно на місці, все з ним не гаразд. Ось, також та фігня коштувала фігню, недорого. Посилання я вам додам. Чому купував на Тему? На Тему дешевше. Хто там що розказує, що Тему це обман, вони крадуть гроші, то, блін, люди. Я там зробив близько сотні замовлень за останні два роки десь, да. Взагалі проблем нуль. Завжди все приїжджає, ніяких питань до них немає, все там нормально, чітко і зрозуміло. Так, звісно, ну, типу, місцями може бути таке, що ви умовно замовляєте отаке не товар якийсь там величезний, а вам така бздюшка приїжджає. Ну, маленький. І, типу, ви ой-ой-ой, він там обдурив, там в руках було велике. Ну, це ж, типу, блін, це маркетинговий хід, і китайці завжди так робили. На Аліку також таке було років 15 назад. Ну, 10, хай 10. І таке. Але все приходить, все купується. Далі. Далі було замовлено набір отакий перехідник. Навіщо потрібен цей перехідник?
У мене колись такий вже був, але у мене не було сапа. Ось. Я його товаришу передарував. Це перехідник, який можна вставляти в човен, в сап і надувати його за допомогою компресора. Ось. Автомобільного компресора. Або що там у вас є. То було вирішено замовити такий. Я дуже довго розглядав і думав, щоб купити безпосередньо для сапборда компресор. У мене такий був тут на каналі, я розпаковував компресор велосипедний, там типу акумулятор, трубочка, ви ваш сап, чпунькс, вставили, натиснули, він вам накачав, наскільки вам там треба бар псі. І все, ви собі плаваєте. Але вони коштують, блін, близько $100 і, типу, відгуків не дуже багато, дуже сумнівна покупка. Я думав, думав, думав і вирішив поки руками покачати, а це купити на всяк випадок. У нас в комплекті з... Як воно? Що? А, да. В комплекті з перехідником йдуть інші перехідники різного типу. Як воно вдягається? А, це типу подовжувач якийсь, напевно. Не знаю. Далі, типу, треба дивитися, воно все не дуже зрозуміло, куди воно вдягається. Куди воно вдягається? А. Ні. Треба подумати. Не може воно так вдягатися. І так не може. Загалом, оце мені не треба, коли воно пхає, ну не сюди ж воно пхається. І це як у мене, це ж не відкручується. І цей момент не розбирається. Там всередині все проклеєно, дуже надійно. Угу. Ну, це, можливо, просто перехідники, як, от, знаєте, насос є базовий, звичайний, що ногами, руками, коли качаєте, як матраси надувні, там отакі вставляються штуки. Але воно з отворами, ніби так должно вставлятися і провертатися. Тож не дуже зрозуміло, куди воно пхається, якщо чесно. Ну, типу, отак от вставив, закрив і так качаєш. Ну, не знаю. Не знаю, якщо чесно. Бо і не сюди його ніяк, і сюди воно ніяк. Якщо в кого є досвід, поки не гуглю, я знаю, що через 15 хвилин після зйомки відео гляну, як воно працює, і розберуся. Але я не думаю, що ця штука розбирається, і вона якось тут під'єднується. От таке.
Таке. Але цікаво, як воно вставляється. Ні, ну я не думаю, що прям сюди. Ладно. <clears throat> То не суть важно, не стільки воно важливе, тому що для мене був головний оцей перехідник, щоб під'єднувати базовий насос і накачувати, наскільки це можливо. Далі була придбана сумка, також бренд Koetsu, як і весло. Ось. <clears throat> Сумка має зверху ручку для переноски, ззаду 4 кріплення. Що це за 4 кріплення? У вас на сапі є 4 люверси, як воно правильно кажеться, такі металеві. Ви берете свій там телефон, напої, все, що у вас є, кладете в цю сумку. Сумку я купував просто як сумку. Для мене було великим здивуванням, що це ще й термосумка. От бачите, вона фольгована всередині. Ось. Виконана вона з такого приємного водовідштовхувального матеріалу, не знаю, як його назвати, але вона води не боїться, це 100%, це прям навіть відчувається. Отак от кріпите, складаєте все, що вам необхідно, закрили і поплили. Водичка попала, сумці пофіг. Ось. Сумка має такий приємний матеріал на дотик. Ну, мені особисто приємно до неї доторкатися. Наскільки вона довговічна, це покаже час. Але я думаю, ніяких проблем з нею в мене не виникне. В подальшому я замовив ще один сап. Я з ним буду вже більш обізнаним і буду вам знімати безпосередньо розпаковку, а саме як я його, типу, буду діставати. Також не дуже сапова тема. Замовив отакий от набор. Це для чистки всіляких там гаджетів. У мене вже один є, але якось там він почав розвалюватися швидко, то був вирішено купити ще отакий. Ось. Що ми отримаємо? Ми отримаємо, мені сподобалась безпосередньо ця щіточка. Вона дуже гарно вичищає техніку. Наприклад, в ноутбуці у вас між клавішами там щось впало, ви такі і прибрали, не треба здавати, воно нікуди не залетить. Ну, типу, працює ця щітка взагалі топ. Ну, типу, мені дуже сподобалося. Угу. Видвигається отак от все. Тут щіточка, типу, ви кудись щось попшикали там на екран, умовно, і витираєте. Ось.
Ну і тут у нас ще ось сюди заливається водичка, чи антисептик, спирт пирскається. І для протирочки отака штука. З однієї сторони мікрофібра, з іншої сторони пластиковий і маленька щіточка для навушників. Ну і з'ємна штука, щоб знімати, клавіші з вашої клавіатури. Так, щолк, вони знімаються. Тож, сьогодні у нас був отакий огляд. Це, звичайно, не відноситься до цього всього, але я вирішив також показати. Ось. І також я ще купував отаку сумочку зелену. Вона на відео виглядає такою, там на фотках така гарна, крута, кругла сумка, але по факту приїжджає отаке. Ну, воно якість нього не дуже, таке, ну, слабеньке, тряпочка, але хай буде. Ось. Тож, далі буде ще не в такому форматі, а сміхотливому сімейному, як ми розпаковували, надували сапборд, який придбали. Ой, точніше, як ми його розпаковували і дивилися на нього. Ось там будуть коментарі від жінки, не звертайте уваги, там головне просто показати, як запаковано, як виглядає сап. Тож, всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Отакі сьогодні були на огляді товари, всі наче непогані. Посилання будуть, як завжди, під відео. Всіх обняв, поцілував. Дякую за підписку, за лайки, за ваші коментарі. Всім гарного дня.
Обновочка. Распаковка.
Распаковка, два паковка. А я бачу в інтернеті так на там було, на фастексі. Ну, типа, щелк-щелк. Бачиш, як вони? А що? А, вони не знімаються. Смотри.
Це погано?
Та ні.
Та спеціально, щоб вже ж ти не це, щоб лопасть вставить, наверное, чи я не знаю, що. Лопасть одна.
А, да смотри, так тут. А зачем нам в комплекте еще одна большая лопасть? А вот она куда. Все. Рулевой.
Так он здоровый.
Так и задумано. Красунчик. 3,35 метра. Пойдет? Будем сейчас развлекаться, надувать.
Фитнес.
Сань.
Все, можешь тушить.